Що я можу сказати? Вихователь – це чарівник, який відкриває дітям двері в світ дорослих. І від того, що знає вихователь, що він уміє, ну, це залежить і чому він навчить моїх дітей. В нашій школі діти виконують уроки всі. У нас самопідготовка, відведений час з вихователем. І вихователь повинен знати не тільки українську мову, він повинен знати і математику, і історію, і інформатику, і історію релігії, і повинен вміти і танцювати, і співати, і складати сценарій, і проводити свята, готувати дітей до різних конкурсів. Так? В школі гуманітарної праці дуже цікаво працювати, бо, дивіться, можна бути снігуренькою, можна бути на сцені театру акторкою, виступати, можна танцювати, можна співати. Я люблю свою роботу і не шкодую, що я працюю в школі так уже довго і саме вихователем. Бо з Ольгою Олександрівною ми працювати почали ще в 1995 році, а в школу гуманітарної праці ми прийшли в 1996-му, прийшли вдвох, і клас увесь з нами. Я вважаю, що вчитель і вихователь мають бути рівноправними партнерами. Тільки спільна робота у всьому. Коли беремо перший клас, коли з 1 вересня і в другому, і в третьому, і в четвертому класі, ми тиждень, а то і більше разом. Ми приходимо зранку і до вечора. Ми плануємо разом, плануємо всі наші виховні заходи. Ну, звичайно, що нас поєднує любов до дітей. Бо коли бачать діти любов, що їх люблять, що до них не байдужі, то вони відповідають взаємністю. Чесність і справедливість – це ті якості, які найбільше цінують вихованці. Ми стараємося бути чесними і справедливими, витриманими, тому що без цього ми не можемо працювати з маленькими дітьми, які ще не мають життєвого досвіду. Ми маємо бути оптимістами, завжди бадьорими, завжди веселими, ну і творити. Ось так, як ми працюємо, тому може так ми й довго.
Звичайно, подобається бачити щасливих дітей, коли вони вже все вміють, коли все знають. І знаєте, що мені ще подобається? Що в нашій школі дитячий садок і початкова школа в одному приміщенні. І я ще ж працюю в дитячому садочку, куди діти приходять з 3,5 рочків. І от, граючись, ми навчаємо їх і писати, і читати, і рахувати. І вже коли я знаю дітей 3 роки в дитячому садочку, то я з задоволенням працюю з ними у першому класі. Це мені дуже-дуже подобається. Ну, я прийшла в школу працювати вже, вам сказала, в 1996 році. І зі мною Христина прийшла в третій клас і навчалася в школі, вступила в Херсонський педагогічний університет і після четвертого курсу прийшла на практику в школу і залишилася, і 2 роки працювала вчителем української мови.
Моя онука Олександра навчається в нашій школі.
В четвертому класі і активно бере участь і в житті класу, і в житті школи, і разом із своїми однокласниками можна часто почути на радіо «Тисяча друзів», яке у нас є в школі і працює 24 на 7. Моя сім'я, яка пов'язала своє життя, і я так бачу на все життя, і підростає ще одна маленька Вікторія, вона теж уже через рік піде в дитячий садочок. І я з певністю можу сказати, що школа, наша школа, стала для них рідною. Всі мої учні закінчують четвертий клас, ідуть в старшу школу, і знаєте, що вони роблять? Вони прибігають увечері. Після того, як закінчуються у них уроки, вони просять маму або тата: підвези. Всіх пам'ятаю. Я точно знаю, що вони стали всі успішними людьми. Серед них є вчителі, вихователі, підприємці. З усіма я спілкуюся. Я дуже тісно підтримую зв'язок і дуже всіх їх люблю вже дорослих, і дуже пишаюся, що вони такі вже розумні, приходять, це вже не маленькі дітки, а розумні, розумні чоловіки, жінки, які досягли успіхів у своєму житті. Я вважаю, що ми зробили дуже багато з Ольгою Олександрівною для того, щоб вони стали успішними людьми.